І так, народ, на трансляції ми відкрили кейсики. Було у мене 26 мільйонів перед початком цих відкриттів. І хочу зазначити, що випадало по-різному, але підводячи по підсумкам. Випало за 15 мільйонів 3 рази по 500 тисяч, 2 рази по 1 мільйону випадало, 3 наліпки, 3 декоратори і випала на аккаунт Кобра. Радянська, бойовий рейтинг 4.0. Зараз я подивлюся, скільки вона коштує. Я думаю, не більше 50 геджінконів, але прикол в тому, що випала вона мені саме на аккаунт. І рідко я граю на цих бойових рейтингах. Але що дали, то і дали. Дуже багато різноманітних бустерів також повипадало, як ви бачите, за 15 лямів. Ну і також всяких штук. Також випала ППШ. Із наліпок нічого цікавого, нічого дорогого. Зараз кобру, до речі, покажу. Ось вона. Не дуже якісні підвіси в неї. Краще все-таки кобра американська в цьому випадку. Але якщо дивитися по льотно-технічним характеристикам, то в принципі також однакові. У мене і та, і та вже на аккаунті є. Тому таке, за 15 лямів небагато, але хочу відзначити тактику, по якій я крутив, на якій випадало частіше. Це я крутив по 3, одразу по 3 кейсики. Коли крутив по десятці, не так часто випадало, як би я крутив по трьох. Тому, якщо вам цікаво, можу ще буде покрутити на стрімі, пишіть про це в чат, там напишіть там крутани, там парочку кейсиків. Якщо в мене буде така можливість, то звичайно ж крутану.